Я чоловік веселий, я люблю пожартувати. Знаєте, був такий екзорцист Аморт, це знаменитий такий екзорцист, навіть є книга цього отця Аморта, і навіть кіно вроді зняли «Екзорцист Ватикану». Там ще знімається такий класний артист, мій любимий. І він там одну фразу таку казав. Якщо ви не читали книжку, то кіно подивіться, це простіше вам буде. То він казав, що диявол не любить жартів. Диявол не любить жартів. Диявол хоче, щоб ви були серйозні. Щоб ви, знаєте, іменно із серйозним лицем люди роблять паскудніші речі. Паскудніші речі. І тому кажу вам, посміхайтеся, жартуйте, нехай навколо вас люди посміхаються. Анекдоти розказуйте, але нормальні, ну не про священників вже, ні? Можна про владу анекдоти розказувати, ще там про щось. Про москалів можна анекдоти розказувати. Про священників не треба. Ну, хіба якісь файні. <laughs> Тому е, я хочу, щоб ви із церкви йшли посміхаючись. Щоб коли ви заходите на наш канал, послухати, помолитися, щоб ви йшли з таким утвердженням віри. І коли, знаєте, вам сумно, тяжко, тривожно, ну не лазьте по тих тіктоках, по тих інстаграмах. Заходьте в Ютуб, пишіть Василь Колодій, включіть службу Божу, або запитання, запитуйте, відповідаємо. І уділіть собі часу, якщо будете слухати відповідь на запитання. Я переконаний, що кожен для себе щось візьме. А якщо хочете побути з Богом, включіть службу Божу. Кожен день служба Божа правиться. Кожен Божий день. Включи годину побудь з Богом. Най воно тобі грає. Заклади собі навушники і побудь з Богом. Навіть можеш щось робити, але най Бог поприсутствує коло тебе. Сама молитва. Для того я і стараюся і працюю, щоб ви стали Божими дітьми. Але самі щасливі це ті, що йдуть до церкви. Бо тому що я вас бачу, а в нас є традиція обніматися, я всіх обнімаю, всіх вас дуже люблю. І так же само у церкві можете прийняти святе причастя. І тому кажу вам всі, що мене дивляться онлайн, хто може ходити, йдете до церкви в неділеньку, біжіть до церкви, щоб ви були у, у сопричасті, щоб ви приймали причастя.
А ті, що не можуть ходити, запросіть хоч раз у місяць священника, най прийде вас висповідає і уділить вам святе причастя. Більше як місяць не затягайте. А життя коротке, то таке, ниньки живеш, а завтра вже, завтра вже з Богом говориш, і Бог до тебе жартує. <laughs> До речі, Бог теж веселий, не думайте. Він не є такий серйозний, як вам всі здає. Бог веселий, бо Він нас любить. Любов не може бути серйозна, любов може бути щаслива. Тому бажаю вам мудрості, веселості і щоб ви завжди посміхалися. Людина грішна, вона думає, Боже мій, як я маю з цього вийти. А людина, яка отримала прощення гріхів, так вона ж щаслива, ні? Ви як йдете з банку, коли вже розрахувалися, останній кредит заплатили, то такі щасливі підскакуєте, аж розумієш? А як винен, а тобі ще як дописали пеню, добавили, то ти йдеш ніц нещасливий. Тому отак от учіться бути щасливими, щоб ви не мали на землі ніяких боргів. Е, ну, не банківських, а таких, щоб ні, нікому нічого не було винні. І тоді прощайте всім, і тоді і вам проститься. Будьте милосердні, і до вас буде проявлено милосердя. Це дуже є важливо.